п'ять мільйонів гривень. Ця сума орієнтовна, адже більш конкретна цифра залежатиме від того, скільки складатиме бюджет Чернігова наступного року, буде витрачено на реалізацію проєктів, запропонованих жителями обласного центру. Це конкретне втілення ідеї бюджету участі, коли чернігівці чи місцеві громадські організації пропонують виділити кошти з міського бюджету на певні цілі, розробляють проєкт, його оцінюють експерти, а люди голосують, підтримати проєкт чи ні. Далі він буде реалізовуватися або громадськими організаціями, або державними установами, тобто виграють ідеї. Голова ради громадської організації «Центр профілактики «Вибір» Валерій Рябуха подав проєкт по підготовці тренерів з первинної профілактики наркоманії, ВІЛ-СНІДу і злочинності. Проєкт став одним з сімнадцяти переможців в конкурсі проєктів до громадського бюджету.
Проект називається «Відповідальний вибір». Його суть полягає в тому, що буде підготовлена команда тренерів, п'ятнадцять тренерів щонайменше, із числа соціальних педагогів п'ятнадцяти шкіл міста Чернігова. І в подальшому ці тренери проведуть програму «Вибір вісім» для восьмикласників в своїх навчальних закладах міста Чернігова. Ці тренери попередньо відібрані, вони проявили бажання. І я впевнений, що це принесе великі переваги міській громаді.
Власне, автори концепції кажуть про те, що завдяки бюджету участі чернігівці реально долучаються до розподілу бюджетних коштів. Чернігів став в цьому плані першопрохідцем в Україні.
Ми не визначаємо, які проекти є в пріоритеті. Ми не визначаємо, що гарне, що погане. Ми не визначаємо, хто повинен чим займатися. Ми даємо людям можливість повірити в себе, об'єднатися один з одним і вирішити якісь проблеми, які цікавлять. Або одну людину, або під'їзд, або будинок, або мікрорайон, або просто якісь громадських активістів, або навіть бюджетні заклади.
Декілька десятків проєктів брали участь в конкурсі на реалізацію громадського бюджету. На втілення сімнадцяти проєктів переможців в бюджеті Чернігова на дві тисячі шістнадцятий рік виділяється один відсоток витрат. З самими проєктами можна ознайомитися на сайті Чернігівської міської ради.